В жару пропоную вам такий портативний пристрій. Це вентилятор на шию, який робить вам воздушний поток прямо вам на тіло, на шию безпосередньо. Він оборудований таким от дисплейчиком, де показується залишок відсотків заряду акумулятора. Також при натисканні кнопки показує, яка швидкість відображається. Air Volume 3 і 72% акумулятор. Дві такі пластинки. Трішечки вони рухаються. Тут поток знизу реально дує і зверху буде охолоджувати. Отак він виглядає. Тут нічого не показується. Тут дисплейчик. Кнопочка ось отут. І розйомчик ще треба показати вам ось воно. Type-C. До нього йде кабель зарядки. І до нього є така інструкція. Тримає акумулятор в залежності від скорості включеної години, напевно, що 4. Десь в середньому, я кажу вам. Оце його параметри, можете подивитись. 8 Вт, 5 вольт. Ну, це стандарти. Писати можна що завгодно. Але він один із самих найкращих на ринку. Має зовнішній вигляд приємний, дуже такий привабливий.